Уже кілька років поспіль у Рівному успішно втілюється проект «Весна починається з Шевченка». Традиційна акція цьогоріч розпочнеться нетрадиційно.
В цьому році весна почнеться з Шевченка, з наших рівненських героїв, з хлопців, які загинули на Майдані рік тому, і з хлопців і чоловіків, які загинули під час подій на сході України. Всього Рівне їх має 9 чоловік.
З 1 березня рівняни зможуть спостерігати на вулицях міста 100 сітілайтів з портретами наших героїв, які були створені рівненським художником Ігорем Філиком.
Він зробив це, повірте, щиро, з відчуттям великої відповідальності. І всі ці портрети, оригінали ми подаруємо, він подарує родинам загиблих.
Цитата, яка стала частиною зображення персональних портретів, символічно вибрана з поеми Шевченка «Гайдамаки». «Сини мої, сини мої, на ту Україну дивітеся, ви за неї, я за неї гину». Тетяна Іващук, Андрій Ниник у ритмі подій.